Шалом, це Славко. Як там було самий последній випуск газети, прямо на нас летять вражі ракети. Бачите, посольство Сполучених Штатів, я думаю, в особі самих Сполучених Штатів і цієї глибинної держави повідомило нас за ракетний удар. І мені сподобалася їхня реакція, як вони хочуть нам допомогти нас захистити від цього ракетного удару, щодо якого раке... гарячі голови почали говорити, що може бути ядерний. Вони закрили своє посольство, щоб ми туди не кинулися в пошуках, ну не знаю, чи, чи не за грін-картами ми туди побіжимо. Чому вони від нас закрилися? Ось вам і вся американська допомога на предмет якихось страшних ракетних ударів по території України. Так вони і на ядерний удар по території України зреагують. Це означає, що ядерного удару не буде. Чому? Тому що Славко не так часто помиляється. Він помилився в головному, не повірив, що Путін вирішить доконати свою державу, але ви бачите, Захід зробив все, щоб Путін свою державу не доконав. Навіть більше за Сі. Щодо точності моїх прогнозів, пам'ятаєте, казав, що п'ятдесят-шістдесят ракет, я помилився десь на десять ракет, тому що вісім ракет випустили, лишилося п'ятдесят, і це без дев'яти-дванадцяти оцих от скальпів. Ну, що можна сказати? Для таких джерел, що я оперую, така точність дуже висока. Якщо я не помилився в кількості атакамсів, що у нас лишилося, і наше командування не поспішає їх випустити на зустріч ворогу, бо на, на, на що будуть ці атакамси після якогось такого удару, що перед ним навіть посольство Сполучених Штатів закрило свої двері, щоб не впустити цей жа, це жахіття до себе. Значить, наше командування сподівається, що у нас буде завтра після цього ракетного удару, і я теж сподіваюся. Більшого я, більш спрецизувати я не можу. Я думав, що вони знов ріжуть по енергетиці, але рано. Бачите, що сьогодні лише одна черга. В чотири години самі неприємні у нас перед двадцять другою годиною мають у нас виключати світло. В нашій черзі броварів. Це я скажу, що мені доведеться щось дивитися з Асіного блокноту, але це таке. Побачимо. Про що варто говорити в очікуванні цього удару? Про вічне. Тут мене націоналісти доймають, чому я проти них так навіть не збираюся шукати цей комент. Людина криком своєї душі.
Ну там Ідів каже, чого я, каже, мій комент пише, написав мені навіть, чого мій, каже, комент за біженців я забанив. Я навіть не встиг його забанити, я скажу його, коли пишете за біженців, Славко навіть не встигає вас забанити, вас банить штучний розум Ютубу, тому що вважає ваш запас слів, ваш, власне, як би це сказати, неполіткоректним. Так ось, що я скажу нашим шановним націоналістам, поки ракети не долетіли. Нація вже сформувалася, більшою вона не стане. От війна призвела до кристалізації сучасної української нації. Подобається вона вам чи не подобається, ця нація стала, як і багато націй, як ірландці перед тим, багато нас буде жити поза Україною. Не знаю, чи більше, ніж турок, це треба з нашим Миколою Сердюковим, думаю, зв'яжемося після ракетного удару і будемо шукати більш точного взірця для нашої дводомної нації. Тепер наша нація стала дводомною. Є нація ззовні, українська, і нація тут. Лишається питання, нащо нам українські націоналісти на цьому етапі, коли нація вже сформована. Я розумію, для чого націоналісти, коли нація формується. Коли нація остаточно сформувалася і встигла навіть виїхати, нащо їй націоналісти? Я відповім діалектично, що зараз стоїть вибір: або українська нація новонароджена, або націоналісти. Все, що можуть запропонувати на даний момент націоналісти, окрім того, що пропонують і інші України, власне свої, свій чин, власне свою діяльність, а для діяльності, власне для чину все одно, хто цей чин вчиняє. Розумієте, той, хто цей чин вчиняє, той і є нацією. Тому націоналісти чи просто вчиняєш чин, це ніякого значення немає. Як це казав, если, говорит, они в королевских В В С, но не летают, то получают поровну. Розумієте, про що? Зараз важно не тільки ті, хто в королевських В В С, а ті, хто літають, ті, хто воюють, розумієте, ці мають значення. Так от, якщо нам вибір перед нами нація або націоналісти, нація оце тільки народилася, її треба врятувати від цього путінського миру. Ми з ним вгадали, в принципі. Розподіл областей, невеликі поступки в Харківській і Миколаївській, косу нам повернуть. Я вже це казав в попередніх дублях, чи не знаю, чи це я казав в цьому дублі. Ася зарізала два дублі моїх. Значить, це другий чи третій, я вже не пам'ятаю. Ну що, умови миру паскудні, але реалістичні, якщо Путін на них піде, якщо є там слова розподіл областей, це базовий варіант. Наскільки ці новини, може навіть і АЕС нам повернуть, бо там казали невеликі шматки. Хоча він виключив Херсонську, кажуть, Микола, але це ж знову ж таки Це вони реконструюють, це вони переказують. Що там було насправді, ми не знаємо. Ми не знаємо головного, чи вони переказують одне ЗМІ іншого публікацію, бо подібність новин, чи вони переказують якісь джерела. Сподіваюся, після чергового ракетного удару ми за це дізнаємося. І от в обставинах цього важкого, але реалістичного миру, там нейтралізація України, ще якесь лайно, скорочення Збройних сил. Ну, ви самі розумієте, що без західної підтримки ми не зможемо утримувати Збройні сили. Так, бачите, кратковременного перемирия опасается. Ну, то, що, бачите, те, що наші несе, якщо нет нейтралітета, ну, фінляндизація, я скажу. Нащо нам в цих умовах націоналісти? Щоб водили нас колом, щоб бурлення говн устраивали. Яка позитивна програма? Розумієте, от ми маємо приклад Зеленського, людина, яка могла щось зробити, і що вона вам в кінці запропонувала? Безкоштовне дитяче харчування. Єдине, чого хотіли почути люди в цей момент після такої накрутки, що-небудь проти Т Ц К і що з прокурорівських пенсій зняли надбавки. Ні, виявилося, що надбавки закладені на другий рік. То ніяких рішучих, ну що вони можуть? Ослабити Україну тільки завалити. Я не вірю в їхню спроможність завалити Україну, якщо росіяни їм дадуть грошей. Не дадуть грошей. Тому лишається, якщо поки не сформувалася російська партія промосковська, Арестович, слава Богу, за кордоном, і в, в умовах миру нема умови повернення Арестовича в Україну. Це взагалі дуже велика ласка з боку Путіна, що він не вимагає повернути нам в Україну Арестовича. Ясно, що ми його тут встретимо, я вже ж розказував, що наган Бузини це йому перестволен з поміняним барабаном, з поміняним клювиком і казенником. А чому стріляв кулями від Т Т, бо це були набої вісімдесятих років останньої партії з тетевськими пулями, найкраще, які можна було знайти на ринку. Так що я скажу, що Арестовичу, мабуть, має бути приємно, якщо він повернеться. Ну, це так, я це якщо ядерний, це вже якщо два єслі, якщо ядерний від... удар не відбудеться, якщо за умовами миру Путін вимагатиме повернення Арестовича в Україну. Коротше кажучи, нам тут потрібно уникнути проросійського впливу, а він може відбуватися через два напрямки: через партію москворотих, яка розбита і не сформована, туди має, мають поставити якогось Арестовича знайти. І друге, через партію патріотів. І от якщо ми зараз в вигідній ситуації знаходимося, нам би ще під наци... денацифікацію наших свідомітів підвести, щоб воду не мутили, тому що Тому що це не на часі, тому що це вже, вже архаїка. Розумієте, подивіться другий сезон «Нирки», і ви все зрозумієте, бо є така художня мова, яка сильніша за мову документів та прогнозів. От, власне, все, що я вам наразі хотів сказати, а я все-таки переламаю спротив Асі і спробую нове спиртне, і, мабуть, відкрию останню банку. Вона не казала, казала вам не казати ікри, щоби зустріти цей. І вам всім раджу зустріти цей ракетний удар з максимальним підйомом, з максимальним драйвом. Бо, повірте мені, він вас по результатам своїх, своїм розчарує. Розумієте, це чергові роди вгори. Ми маємо бути свідками чергових родів гори, я скажу, чергової миші, появи чергової миші, це називається примус України до миру, і якщо вже і посольство американське до нього приєдналося. Я казав, що вони закрилися, щоб ми туди не побігли за грін-картами, бо я вже в мене ці дублі остаточно. Коротше, буду закінчувати, буду святково снідати. І вам раджу всім, хто може, святково відснідати цей день, цей день початок нашого миру і нової історії України. Головне не допустити, щоб історія повторилася.